Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати і сестри, розпочався ще один трудовий тиждень, і православний календар бажає усім прожити його у Божій благодаті та стати добрими учнями Ісуса Христа, по прикладу того сліпого чоловіка, про якого нині розповідається у Євангелії. Адже, будучи незрячим, проте маючи непорушну святу віру у Христа, отримав прозріння. Адже Ісус же сказав: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той відразу прозрів і пішов дорогою за Ісусом.
У цей день Свята Православна Церква відзначає пам'ять перенесення мощей священномученика початку другого століття Ігнатія Богоносця. Також сьогодні за церковним календарем почитається преподобний Лаврентій, затворник Печерський, єпископ Туровський. Переказ повідомляє, що коли Ігнатій був дитиною, Спаситель обійняв його і сказав: «Якщо не навернетесь і не будете як діти, не війдете в Царство Небесне». Значення його імені було пов'язане з розумінням слова «богоносець», як принесений Богом. Також богоносцем його названо тому, що мав ім'я Спасителя у своєму серці. При імператорові Трояні святий Ігнатій ревно і не жаліючи сил трудився на ниві Христовій, що правителю не подобалось. А щоб зректися Господа, пропонувалися блага, проте святий вибрав терпіти страждання. Тоді мученика було засуджено на з'їдання звірям. У Римі перед стратою Ігнатій почав молитися з християнами, і язичники, почувши, що він повторює ім'я Ісуса Христа, запитали, чому він увесь час промовляє це ім'я. Святий же відповів, що ім'я Ісуса написане у його серці, і тому його вуста сповідують того, кого він завжди носить у собі. Лише Ігнатій промовив перед смертю кілька слів, як леви напали на нього та вбили. А християни із скорботою зібрали кістки цього святого та перенесли їх до перемістя Антіохії у 108 році. А після взяття міста Антіохії персами у 540 році мощі священномученика були повернуті до Риму і покладені у храмі святого священномученика Папи Климента.
Сьогодні з Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх, хто носить імена Ігнатій, Роман, Дмитро та Лука. Возлюблені у Христі, будь-яка праця потребує знань, тож зверніть вашу увагу на добру пораду святителя Ігнатія Брянчанинова. Якщо Богові завгодно дати тобі пізнання, то Він дасть їх у свій час і дасть таким чином, якого навіть не може уявити собі людина. Тож щодня трудімося на славу Божу.